Усім доброго дня, хто нас дивиться. Вінниця на зв'язку. У нас поповнення оригінальними автозапчастинами, а саме до Volkswagen Т чотири, Volkswagen L T. Ми займаємося розборкою, розбираємо такі автомобілі. Купуємо в Європі, перебираємо, перевіряємо, там розбираємо і привозимо до нас у Вінницю. Є тут багато дрібних запчастин, фари, стопи, дзеркала, решітки передні, улипки, хто як каже, бампер, колеса, двигуни, радіатори, ручки, замочки. Є Г Б Ц на двигун два і чотири в ідеальному стані. Може, не дуже добре видно, але при потребі пишіть, скину додаткові фото, відео. Колеса такий комплект, чотири штуки. Здається, Сава, непоганий досить протектор, там вісімдесят плюс відсотків, може і дев'яносто. Ось. Ми займаємося оригінальними автозапчастинами. Відправляємо поштою по всій території України. Також маємо сервіс на місці. При бажанні, потребі можемо встановити будь-яку запчастину, обслужити у нас на сервісі. Є двигуни два і чотири, один і дев'ять турбо, один і дев'ять простий, два і п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять кіловат, К П П є. Ну, в принципі, це все будемо вигружати, напевно, завтра. І кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Ми будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.